На захист міста. Столичні активісти вкотре вимагають від влади зберегти культурну спадщину Києва. Навіть театралізоване дійство влаштували. Воно, на думку учасників маршу, мало б продемонструвати дерибан історичних пам'яток.
Мы хотим отмены принятого градостроительного закона, мы хотим сохранения зеленых зон, мы хотим, выступаем против реконструкции Андреевского спуска. Мы хотим, чтобы на месте Десятинной церкви ничего не строили, оставили фундамент в том виде, в котором он есть. И поменяли вообще государственную стратегию.
Учасники акції пройшли маршем від Золотих воріт до Контрактової площі. Зупинялися на пейзажній алеї біля Десятинної та Андріївської церков, в місцях, де, на їхню думку, найбільше порушується закон. Організатори сподіваються, що чиновники почують їхні вимоги.
Є частина депутатів, яким це по барабану. От тому, якщо їм це по барабану, то ми просто будемо настільки часто робити ці заходи, щоб, щоб вони відчули, що е, люди все-таки е, мають свою думку, і що якщо вони не будуть реагувати на наші мирні заходи, то ми будемо думати, як нам е, власне себе поводити надалі.
Це вже другий марш на захист столиці. Як зазначили організатори, у ньому взяли участь небайдужі до долі столиці кияни.